У Львові з'явилася ще одна дерев'яна церква на вулиці Конотопській, уже 12-та. Відтепер студенти лісотехнічного університету матимуть свій храм. Його будівництво зініціював Центр студентського капеланства УГКЦ і самі спудеї.
Дуже багато студентів позитивно висловлювали свою думку, щоб цей храм був, тому що ми маємо зараз каплицю гуртожитку лісотехнічного університету. От. Там також приходить у нас багато студентів, але від них також йшла велика думка, щоб був храм. Бо каплиця, вона є закритого типу, бо то гуртожиток є. От, але храм, він буде відкритий для всіх студентів.
Архітектори вирішили дотриматися канонів давніх дерев'яних церков, але дещо її осучаснити.
В плані церква є трьохдільна. Канонічно вона є трьохдільною церквою, навіть хрестово-купольною, більше так в плані хрест, але зовнішні риси ми її спростили, зробили її більш такою трошки модернішою, можливо. Поставили один центральний верх, оскільки ділянка дуже маленька і хотілося її видовжити догори.
Першу літургію у церкві святого Володимира відслужив архієпископ Львівський владика Ігор Возняк. Освятили храм і заклали капсулу для майбутніх поколінь. А оскільки церковця постала повністю за кошт меценатів, то жертводавцям висловили подяку усією громадою. Храм на вулиці Конотопській також присвятили пам'яті головного архітектора Львова Володимира Швеця, який недавно пішов із життя.